Вже другий рік поспіль на один день Острог перетворюється на справжній осередок благодійності. До доброї справи долучаються не лише місцеві студенти, а й просто небайдужі благодійники. Гроші збирають по всьому місту. Для цього і паперові браслети-промінчики продають, і стенди розмальовують, і фотосесії пропонують, і навіть пейнтбольний турнір влаштували. Проте візиткою заходу лишається благодійне печиво, приготоване самими студентами.
Це не просто коржики, а коржики з побажаннями від дітей. Діти писали самі побажання, ми їх, скажімо, там запікаємо в ці коржики, і коржики вже продаються людям.
Закінчується свято традиційно благодійним концертом у будинку культури. На сцені і місцеві виконавці, і команда КВН. Вже другий рік акцію «Подаруй дитині сонце» незмінно підтримують і небайдужі підприємці, і благодійний фонд «Юхименко».
Я, напевно, сама як мама і співзасновник даного фонду, я розумію, наскільки дорогоцінні наші діточки, наскільки важливе їхнє здоров'я.
Торік зусиллями студентів збирали кошти для кількох важкохворих діток Острозького району. Цьогоріч розподілити кошти між дітками з особливими потребами довірили фахівцям.
Цього року ми вирішили передати всі кошти на фонд «Промінь надії», який, скажімо, вписується в рамки нашої акції «Подаруй дитині сонце». І цей фонд на комісії, також багато, я думаю, підприємств долучаться, які передадуть кошти на цей фонд, розподілиться комісією кошти кому якій родині, з допомогою відділу соцзахисту, кому якій родині передати ці кошти.
Завдяки зусиллям студентів та маленьких перлинок Рівного, які продавали промінчики в обласному центрі, вдалося зібрати більше 5 тисяч гривень. Але це, кажуть організатори, не рахуючи допомоги підприємців-благодійників та коштів, зібраних у школах. Але головний здобуток акції – це те, що острожани щороку стають співчутливішими.
Одні сприймаються дуже добре, інші відмовляються, але все ж таки дуже багато людей небайдужих до цього, до дитячого власне нещастя і хочуть підтримати.
Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».